Добрий день, шостий клас. Так як сьогодні у нас була повітряна тривога майже на весь урок, і в кінці під'єдналися тільки два чоловіка, я вирішила записати вам відео з поясненням нового матеріалу. Сьогодні ми з вами вивчаємо обчислення з числовими даними електронної таблички. І давайте з вами роздивимося, що в нашу клітинку ми можемо вводити не лише якісь дані, мається на увазі числа або і текст, які-то символи, а також ми можемо вводити і формули. Що таке формула? Це вираз, що може містити числові дані, адреси клітинок чи їх діапазонів, функції та знаки арифметичних операцій. За допомогою формул ми виконуємо обчислення з використанням значень, що розміщуються в інших клітинках таблички. Запис формули в середовищі табличного процесора завжди починається зі знака дорівнює. Так, програма розуміє, що ми будемо вводити формулу, а не якісь значення. І приклад формули ви бачите на екрані, ось вона. Це, дивіться, знак дорівнює, а потім ми вказуємо А1 додати А2 поділити на 5. Що таке А1 і А2? Це у нас адреси клітинок. Ви знаєте, що кожна клітинка має свою адресу, яка складається із назви стовпчика і назви рядочка. Тому це може бути не обов'язково А1, А2, а люба інша назва клітинки. Зверніть увагу, що на відміну від математики, у Excel ми не можемо прописати дріб. Ми все це пишемо, весь вираз математичний, арифметичний, верніше, ми пишемо в рядочок. Як ми розписуємо дріб мовою Excel? Ми спочатку в дужках, обов'язково в дужках, пишемо те, що знаходиться в чисельнику, тобто над рисочкою дробою, і потім ставимо знак ділення. Звертаю увагу, що ділення – це не дві крапки, а це коса лінія. І в дужках, знову ж, обов'язково в дужках, ми пишемо те, що у нас знаходиться в знаменнику. Тобто те, що під рисочкою дробу. Формула відображається в рядку формул. Що таке рядок формул? Пам'ятаємо, щоб написати якийсь текст в клітинку або якісь числові дані, ми повинні писати їх де? Не в клітинці. Ми просто виділяємо клітинку, а пишемо в рядку формул. І формулу ми пишемо там же. Тому і називається воно рядком формул. Давайте от розглянемо приклад. У нас у клітинці А3 прописана формула А1 додати А2 і поділити на 5. В даному випадку ми бачимо формулу, але якщо ми натиснемо Enter, у нас там з'явиться 5. Чому? Тому що якщо А1 це 10, А2 це 15, 10 додати 15 буде 25, 25 поділити на 5 буде 5. Тому ми побачимо у клітинці А3, побачимо саме 5. Для того, щоб виконувати арифметичні дії, ми повинні з вами використовувати і арифметичні знаки. І що ж виконується перше, що друге? Так само, як і в математиці, пріоритет віддається таким правилам. Спочатку ми підносимо до степеня, потім множимо, ділимо і тільки в останню чергу ми додаємо і віднімаємо. Усі операції виконуються в порядку запису послідовно зліва направо. І за допомогою використання дужок можна змінити порядок виконання арифметичних операцій. Тобто вираз, написаний в дужках, обчислюється в першу чергу. Результат обчислення за формулу пов'язаний із даними, що містяться в інших клітинках. Тому, якщо дані змінюються в клітинках, то у вас буде і змінюватися результат обчислення. Що мається на увазі? Давайте повернемося до нашого прикладу. І якщо замість 10 в клітинці А1 написати 30, то у нас в клітинці А3 автоматично зміниться результат. Тобто буде вже не 5, а 9. Чому? Тому що 30 додати 15 буде 45, 45 поділити на 5 буде 9. Тобто ви зрозуміли, якщо ви даєте посилання на клітинки і в цих клітинках змінюються дані, то у вас зміниться і результат в клітинці, де є формула. Адреси клітинок під час створення формул можна задавати різними способами. І найзручніше це просто клацати на них мишкою, ну або пальчиком на екрані, якщо ви працюєте з телефона. Також можна ці адреси прописувати вручну. Тобто так і писати з клавіатури, тільки А1, А2, ну тільки великі літери. І ще обов'язково не забувайте писати латинським алфавітом, бо дуже часто путаєте, ви пишете А, Б і С, наші українські букви А, В і С. Тому, будь ласка, контролюйте, щоб у вас була розкладка клавіатури на англійській мові, ну і також і на телефоні. Для редагування формул слід помістити курсорчик у рядок формул і ввести необхідні зміни. Ми пам'ятаємо, що ми редагуємо не в клітинці, а в формулі. Ну а якщо ви хочете конкретно побачити формулу в клітинці, то вам потрібно двічі класнути по цій клітинці. Ви тоді побачите формулу, яка там прописана в самій клітинці. Але редагувати все рівно ви повинні в рядку формул.
Часто в суміжних клітинках таблиці виконуються однотипні розрахунки. І для автоматизації однотипних розрахунків можна скопіювати формулу до клітинок відповідного діапазону. Ви пам'ятаєте, ми користувались на минулому році маркером автозаповнення, копіювали однакові слова, копіювали однакові цифри. Тут також ми можемо скопіювати. Для цього ми виділяємо клітинку, де вже прописана формула, знаходимо внизу чорний квадратик, це маркер, хватаємось мишкою і протягуємо. От дивіться, як, наприклад, у клітинці D3 прописана формула B3 помножити на C3. І якщо ми протягнемо, то вже наступній клітинці буде формула B4 помножити на C4 і так далі, B5 помножити на C5 і далі, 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 далі. Так як ми просто протягували цифри і текст. Тут ми протягуємо формулу. Дуже зручно. І давайте підведемо з вами підсумок такий. Тут схематично намальований алгоритм, як нам створити формулу. Перше, ми виділяємо клітинку. Друге, натискаємо знак дорівнює, тобто вказуємо програмі, що це будуть не дані, буде формула. Третє, вводимо саме формулу. Формула у нас складається з чисел, адрес клітинок, вбудованих функцій, знаків арифметичних операцій, яких-то дій. І натискаємо Enter. Все, формулу ми ввели. Основний теоретичний матеріал я вам розповіла. Як виконувати домашнє завдання, дивіться в наступному відео.